Атака титанів демонструє нам неймовірно жорстокий світ людства. А за декілька хвилин я вам спробую пояснити, чому я вважаю, що цей тайтл один із найкращих в історії людства. І чому він пов'язаний із війною. Обережно, тут буде багато спойлерів. Самі люди створили титанів, і як ви думаєте, аналогію ми можемо провести з тою ж ядерною зброєю, яку створювали люди. Вони самі не розуміють, що вони створили і що на себе накликали. Тоді як багато поколінь почало боятись титанів, а Ерену прийшлося пройти неймовірно важкий шлях. Ну, хто дивився аніме, той зрозуміє. Ерен пройшов шлях від жертви, а потім закінчив тираном. Ця пародія нам показує реальний світ, який на нас чекає, <laughs> напевне. Ну, іноді зло – це ми самі, а іноді ні. Атака титанів не поділяє світ на чорне та біле. Світ чорно-білий. <laughs> Дуже хороше аніме, яке може продемонструвати нам те, що у світі не завжди зрозуміло, де добро, а де зло. І якщо у зла є хороші мотиви і в добра є свої мотиви, то не зрозуміло. У кожного своє добро, а у кожного своє зло. Дуже багато моралі, аніме дуже глибоке і, чесно, я думаю, що аніме тягне на таку хорошу книгу по сюжету та своїми добірками. От я бачив на Ютубі багато відео, є контенту. Боже, скільки там пасхалок і скритих деталів. Ну, дуже глибоке та хороше аніме. Щодо сюжету, я не можу просто передати словами, наскільки він шикарний. Сцени, постановка, музика. Все ідеальне. Просто коли ти переглядаєш це аніме, ти розумієш, що тут працював не людина, а робот. <laughs> Дуже хороше аніме, мені дуже сильно <laughs> сподобалось, боже. Ну а фінал, <laughs> аж фінал ставить нас в глухий кут. Коли ти думаєш, що аніме до кінця тобі розкриється і ти все зрозумієш, то, боже, з Атакою титанів це так не працює. Тобі потрібно її передивлюватись, напевне, раза два. На жаль, я передивився її тільки один раз, але я тепер її почав знову переглядати, тому що хотів відео записати. І коли я її переглядав, я побачив, що скільки деталів є упущених. Тобто я ще переглянув відео на Ютубі, я просто в шоці. Атака титанів – це найглибший та найкращий тайтл, який є. Ну, це аніме неможливо порівняти ні з One Piece, ні з Наруто, ні з Блічом. Це щось інше, це те, що відрізняється від усіх аніме. Воно особливе, воно показує суть людства. Тому я за Атаку титанів. Всім дякую за перегляд і всім па-па. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!